Ольга – видатна писанкарка Сокальщини, відома як в Україні, так і за її межами. Ольга навчає дітей, дорослих, проводить майстер-класи та виставки. Мисткиня збирає та відтворює старовинні взори, які вже стали надбанням української культурної спадщини, а також авторськи їх переосмислює, створюючи власний впізнаваний стиль. Писанкарка створила понад 1000 писанок на перепелиних, фазанячих, курячих, качиних, страусиних яйцях. Ольга Ровецька володіє традиційною восковою технікою, техніками травлення, видряпування, поєднання травлення і фарбування природними і штучними барвниками. Привіт, Ольго.
Привіт.
Радий з вами бачитись. Ми зараз знаходимося де, скажіть нам?
Ми знаходимося в Сокальському будинку дитячої та юнацької творчості в студії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва.
Дуже у вас гарний і антуражний клас, наділений духом роботи кропітливої. І це тут працюють діти, як я розумію, Чи могли б ви розказати глядачам і мені, що таке писанкарство, які, можливо, є його різновиди і чим саме займаєтесь ви?
так? Так, звісно. Писанкарство – то є спосіб декорування яєць. Ми знаємо крашанки, коли яєчко зафарбоване все один колір. Є дряпанки, коли на крашанці надряпують якийсь там візерунок. Є крапанки, коли наносять тільки крапочки, там можна без спеціальних інструментів навіть зробити, тільки крапаючи віск зі свічечки і зафарбовуючи колір за кольором. А є писанки, оте, що я люблю і чим я найбільше люблю займатися. То коли за допомогою воску інструментом писачком наноситься розплавлений гарячий віск на поверхню яйця, і потім під той віск не попадає фарба. І ми так зберігаємо білий колір, коли пишемо по білому, жовтий, коли по жовтому. І так в нас з'являються багатоколірні писанки.
Мені от як людині, яка ніколи не цікавилась писанкарством, якщо чесно, цікаво, звідки воно пішло і чи взагалі воно притаманне тільки українському суспільству, чи, можливо, писанкарством займався весь світ?
Ну, я думаю, точно є дати назвати нам буде важко, тому що навіть археологічні знахідки, вони, напевно, рідко зберігаються, тому що той матеріал доволі крихкий. І от в Україні писанку найстарішу, яка вціліла на гусячому яйці, знайшли у Львові в 2013 році, її датують там ще й 500 років. Ціле яйце. От там на глибині десь 5,5 метрів відкопали. То велике щастя, що воно збереглося. Глиняну писанку знайшли на Рівненщині, її там вже 950 років датують. Але поза тим я бачила Фотографії різних артефактів, які знайдені, наприклад, в Азії, в Африці. Ті, що в Африці декоровані страусові яйця, то їм 60 тисяч років. Тобто за 10-15 тисяч років, коли в Європі взагалі з'явилася людина. Я думаю, моя така думка, що люди схильні до того, щоб прикрашати те, чим вони користуються, і якусь передавати символіку, можливо, якісь знаки, якусь інформацію, те взагалі, чим вони користуються. І посуд, і одяг, і інтер'єр. А яйце, воно ж таке досконале, воно таке кругле, таке гарне, воно аж проситься, щоб на ньому нанести якісь візерунки, якісь орнаменти. Я думаю, що то не є тільки українська традиція і навіть не тільки слав'янська. Багато хто намагається і намагався декорувати, і багато слов'янських народів пишуть, але так, як в Україні, і стільки багато різновидів, так багато писанок не пишуть ніде. Я думаю, то є наше таке найбільш нам притаманне. В нас воно стало справжньою традицією, і ми впізнаємо писанки. Ми бачимо, де є сокальські писанки, де є покутські, де є Буковина, де є Поділля. От, і то є така предмет для радості і для гордості.
От якраз звернутись до орнаментів і до кольорів. Розкажіть нам щось, як це, можливо, є якісь закономірності в писанкарстві, пов'язані з кольорами, орнаментами та якимись символами.
Я особисто схиляюся до думки, я читала Олександру Приведу, така вона мисткиня, вона і писанки пише, вона і тче дуже гарні речі. І вона говорить про те, що наш мозок має таку властивість, щоб передавати якось знаками трьохмірний вимір на двохмірних зображеннях і передавати один одному. І оті символи, орнаменти, кольори повторюються в дуже багатьох народів, часом розділених океанами. І, напевно, то є властивість нашого мозку, якось там знаходити оті орнаменти, якось їх передавати, а вже символіку люди придумували вже пізніше. Ну і, звісно, те, серед чого ми живемо, на що ми дивимося, те ми і відтворюємо. Коли ми бачимо символ грабельки, то я думаю, він з'явився не раніше, ніж з'явився інструмент граблі <laughs> в сільському господарстві, яким люди користувалися. І граблями працювали, і це сприяло хорошому врожаю, хорошому достатку. І, відповідно, оті всі речі, які зв'язані з хорошим урожаєм, відповідно, ситим життям, достатком, вони і символізують достаток. Зерно, зернятко, решітка, драбинка, то як символи землі можуть бути. Сонце і зірка, то є символ також зоряних якихось світил. Хоча і зірку теж називають часом ружа, а ружа то вже квітка. То вже, можливо, схоже, можливо, на жоржину, там такі пелюсточки гострі. Тому я так обережно, ну, особисто я ставлюся обережно до значення символів, тому що Мені здається, тут не може бути чогось такого, як в математиці, абсолютний результат. Тут інтерпретація. Хтось може бачити щось одне, хтось інше. Ми йдемо по аналогії. Звісно, що сонце ми би малювали жовтим кольором, відповідно, і жовтим кольором воно нас символізує сонце, і сонячне світло, і радість від буття, і пробудження природи, так само, як зелений зелень, квіти якісь, рослинність. Отаке. І якщо ми хочемо запрограмувати, там, наприклад, на подарунок комусь подарувати, і саме якесь конкретне побажання, ми можемо взяти там рибка – символ здоров'я, там квітка – символ кохання, символ здоров'я може бути соняшник. От то ми вже саме те можемо програмувати. Хоча, можливо, тут має значення не так, що зображено, а те, з якою емоцією, з якою думкою воно зображено.
Ми зараз знаходимося у Ольги вдома, і вона зможе нам показати всі свої, ну не всі, а які в неї є в наявності роботи, також розповісти щось цікаве. Давайте почнемо, дамо слово Ользі. Розкажіть нам про свої роботи, які ми тут бачимо.
Ну, роботи не всі, тому що я вже рік за роком збираюся написати повну колекцію сокальських писанок, і так перед Великоднем вони йдуть. Того року для волонтерів пішло знову треба, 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 ну і треба. Добре. А от зараз, от саме зараз я пишу отакі чорно-жовті писанки, і багато з них за мотивами саме сокальських. Отакі от є зразки, вони на червоному тлі, але я їх роблю на чорному, вони мені такі виразні і, ну, от такий настрій в мене от зараз є. Отут писанки, ота вся велика колекція, майже 60 штук, то є за таблицями Оскара Кольберга. Тут за зразками з Волинського краєзнавчого музею, ще не всі, ще тільки я почала писати. От, бо я звернулася до музеїв, до Національного музею у Львові, до Волинського краєзнавчого музею, до музею Гончара в Києві і збираю зразки писанок Сокальщини, а також Великої Волині, тому що ну, я не думала, що Сокальщина належить до Волині, але от бачимо Мирон Кордуба, писанки на Галицькій Волині, а Волинь то була історична велика, і Сокальщина, Радехівщина теж туди відноситься. Отак. І до Галичини, і до Волині всюди ми є. От, тут є ще писанки за статтею Гофмана, які волинські писанки. Мені дуже подобаються оті орнаменти, вони такі лаконічні, прості, стримані, шляхетні, дуже мені.
Покажіть їх, може, в камеру.
Так. От вони всі тут фарбовані в цибулині. Я намагаюся відтворити оту технологію. Ну, технологія не повністю, тому що яйця видуті, для того, щоб їх зберегти. Але все одно фарбую їх в відварі лушпиння цибулі.
От. Тут ще є он писанки, писанка на страусовому яйці, але за мотивами сокальських писанок, саме за зразками. Я брала з таблиць Віри Манько, з Олени Кульчицької. От, таке своя інтерпретація, писана вона вже раніше. Оця моя найулюбленіша, вона фарбована природними барвниками. Тут є відвар листя кропиви, листя горіха, цвіт бузини, ягоди бузини. От, люблю її. І тут трошки навіть поєднане восковий розпис, отак він поблискує, потім травлення. От, є писанки, отут, наприклад, в мене є така дитина моя придумує візерунки, а я за тим вже пишу писанки. Найменша моя донька, вона собі придумує. Дряпанку я маю, зараз або одну маю дряпанку, теж за мотивами Сокальщини. Дуже її люблю, ну то довго, то цілий день. Щоб написати писанку, треба кілька годин, на дряпанку в мене день іде. Тому я так не сильно ними захоплююся. От, тут почата писанка з ангеликом. Я мрію написати цілу серію ангельську з ангелами різними, назвати «Сад ангельських пісень». От зараз тим більше ангел і охоронець, ангел то є, і вісник, хай нам привезе, принесе гарну вістку. Було декілька писанок за творами Марії Приймаченко, я надіюсь, що я ще продовжу. Дуже люблю трипільські орнаменти, дуже сильно люблю. Отак, небагато їх зараз маю, але от зараз то на курячих яйцях, ще буду на гусячих, на страусових. От, а на страусових, от вона є, до речі, от за мотивами трипільських орнаментів, теж таке трактування. Ну, кольори, які в нас збереглися, які до нас дійшли, то тільки кольори на кераміці, але я думаю, трипільці могли використовувати ті барвники, які були їм доступні, і, напевно, там кольори були більші.
А що особисто для вас є писанка і писанкарство? Це для вас хобі, можливо, робота чи взагалі поклик душі?
Все разом, я думаю, так. Почалося з того, що, звісно, колись там про роботу мови не було, і почала я писанки писати в 12 років. Від мами навчилася, мама з сестрою там писала, в них в сім'ї то було заведено, навіть той час, коли ще був Радянський Союз і треба було з тим ховатися, але ми писали і дуже подобалося. Потім, коли з'явилася вже незалежність України, вже можна було не ховатися, то було приємно. А потім з'явилися і кращі барвники, бо спочатку ми не знали, які саме брати, часом не вдавалося, фарба не чіплялася. От. І поклик, так, писала для себе, для своєї родини, для друзів, для співробітників на роботі. От. Потім воно почалося якось, з'явився інтернет, почали виставляти. От. І дехто інколи почав замовляти. І вже з'явилася така можливість
Ось якраз ви зачепили краєчком наступне питання: як ви популяризуєте свою творчість?
Робота.
Можливо, ви займаєтесь якимись медіапрактиками? Взагалі, якими способами ви розказуєте світу, що ви є такий от писанкар?
Угу. Ну, я думаю, інтернет то таке на найбільшу аудиторію, і з'явилася можливість мати зв'язок з такими людьми, з якими то колись було неможливо. Там люди, різні країни, різні континенти, і ми можемо показувати свої доробки, свою творчість. Але крім того, так само, ну, я от, вже є в мене подруга Ірина Мандрик, ми сокальські писанкарки, ми кожного року проводимо багато майстер-класів. Почалася війна 8 років тому, для кримських татар ми проводили майстер-клас, для діток, цього року для переселенців багато було. Наскільки можемо, настільки просуваємо. Коли ми робимо виставку, десь та виставка десь їде, от, то теж є знайомство людей з тим. І буває, людина приходить на майстер-клас, яка ще теж ніколи не цікавилася, не писала, але написала першу писанку, і видно, що людина писанкар, тому що в нього хист. І я так сподіваюся на те, що потім людина буде тим цікавитися. І, звісно, вже вона йде в інтернет знову за інформацією.
Я чув про так звані фестивалі писанки. Розкажіть, можливо, ви бували на одному з таких і взагалі, що там буває цікавого?
Була недалеко, була в Червонограді. <clears throat> Один фестиваль був пам'яті писанкаря Тараса Городецького, а цього року в вересні був пам'яті Юлії Бурко і Тараса Городецького також, червоноградських писанкарів. Там з'їхалися писанкарі з України, показували свої писанки, проводили майстер-класи, ми спілкувалися, були також інші митці, гончарі. Було дуже цікаво. Я рада.
Розкажіть про ваші досягнення найкращі. Можливо, ви можете щось виділити, найкращі свої роботи, грамоти, дипломи, перемоги в чомусь.
Ну, дипломів не так багато. Я два рази брала участь в конкурсі, в такому в онлайн-конкурсі. В одному з них там в Греції, то я мала третє місце, моя писаночка. Я рада.
Це міжнародний конкурс.
Приємно. Міжнародний конкурс, та писанка на страусовому яйці була за мотивами трипільських орнаментів. О, трошки своє авторське трактування, потім ще була. Ну, я думаю, ще буде. Я вважаю своїм досягненням те, що в мене було вже декілька виставок. І були в мене виставки в Києві, і в Верховній Раді, і в Укрінформі. В торговому центрі «Гулівер» 2 дні тривала виставка і тривали майстер-класи. Ізмаїл, то там Одещина, де зараз там дуже неспокійно у зв'язку з війною.
Але там у нас теж ми були учасниками фестивалю «Козацька Січ», «Дунайська Січ», учасниками і гостями. Так теж була і виставка, і були майстер-класи, і було приємно видно. Дітки приходили, і студенти, і викладачі, і так навіть то була і популяризація писанкарства, і популяризація нашої писанки, Сокальщини і Галичини, тому що ми там були як посланці ніби. І було видно, як люди стараються українською мовою розмовляти. Видно, так між собою вони не звикли, а так дуже старалися. Ну і лагідна українізація теж було приємно.
А це є якісь організації, які займаються цим, чи, можливо, у вас це через знайомства ви організовуєте такого роду майстер-класи, наприклад, в Києві? Яким чином?
То організовували громадські організації Всесвітній день вишиванки, Леся Воронюк, також музичний батальйон. То є така спілка, громадська організація патріотичних поетів і музикантів. І то був їхній спільний проект, організація моїх виставок. Потім ми вже разом так само їздили в Ізмаїл. Зараз з'явилася ще організація Народний музей України. Також. Ну, карантин і війна не дали нам, от чим карантин для писанкарства, для мого особисто, мені не вдалося б виїхати знов з писанками, з виставками і з майстер-класами там, де я би хотіла, і там, де ми планували поїхати.
Чи могли б ви більше розповісти нам, хто були вашими вчителями? Хто вас навчав? Можливо, це була і частина сім'ї, можливо, ще були окремо якісь вчителі після того, вже коли ви були в більш професійному рівні. Розкажіть про це.
Ну, найперші такі кроки то були вдома. Мама моя писала, мамина сестра. Ми писали саму ту першу технологію, ми перейняли саме вдома від мами. Потім я дізналася, що з татової сторони теж там намагалися писати, якусь жито зелене виривали, видушували сік з нього, щоб отримати колір, якийсь там барвник зелений, в п'єцу запікали, обмотували в клоччя. Пізніше мені, вже коли я була дорослою, мені потрапив в руки альбом Олени Кульчицької «Квітуче народне мистецтво про Сокальщину», і саме там я побачила зразки сокальських писанок традиційних. Бо так ми собі писали, що придумували самі. От. Пізніше, коли я вже почала спілкуватися з іншими писанкарями, а особливо коли з'явився інтернет, тоді дуже розширилися можливості і в технологіях я дізналася про травлені писанки, про витравлювання такі білим по білому, і про різні орнаменти, і різні способи, і про природні барвники. Тому що колись десь, от не пригадую, де читала, цікавили той напрямок з природними барвниками, як фарбувати, то тільки попадалося, що треба для жовтого кольору треба кору молодої яблуньки. Я собі уявила, як я йду до лісу, знаходжу молоду яблуньку, якби я хотіла з неї зняти кору, думаю, ні, не буду я тим фарбувати. А виявилося, що то стільки рослин дають жовтий колір. І навіть зараз звіробій цвіте, були сережки берези, скоро з'явиться жовтець, зацвіте бузина, дуже багато є кольору. І я вдячна тим людям, які проводили великі експерименти. Тож треба було випробувати дуже багато відварів, багато трав знайти, оті протравлювачі, хімікати, якими. Але є книжки випустили і користуємося ними, і Богу дякувати.
От якщо ми скажемо, що писанка тісно пов'язана з символізмом і взагалі з певного роду символами та знаками, як би ви зобразили писанку сучасного українського народу? От в періоді з 24 лютого, як би виглядала українська писанка, на вашу думку?
Ой, я б, напевно, таку писанку писала довго, декілька місяців. Бо то таке непросте, і тим більше ми ще не прожили той період, ми ще тільки в ньому перебуваємо. Ну, напевно, там було би і темних кольорів достатньо, і вона була би така графічна, геометрична, але обов'язково було би світле, напевно, як промінь, як майбутнє, і тоді вже якісь м'які. Не знаю, можливо, воно б йшло якимось ярусами. Знизу спочатку таке темне, трагічне, драматичне, а чим більше доверху, можливо, як до майбутнього, тим більше було б світліше, не знаю, може зірка, сонце, квіти, можливо, так. Ну, я подумаю над тим. Дякую за напрямок.
Що вас надихає?
Ну, от трипільська кераміка мене надихає дуже. Мене надихають зразки старовинних писанок, які до мене потрапляють і в які я включаюся емоційно. Надихають роботи інших писанкарів. Є такі майстри, яких мені хочеться наслідувати, і інколи я навіть повторювала їхні роботи. Ну, не знаю, чи то плагіат, бо я вказувала, що за мотивами творчості саме отого майстра. Буває якийсь візерунок на килимі, або на кованій огорожі, або на блузці, на якісь ткани, якийсь, можливо, елемент, і мені хочеться його перенести на писанку. Ну, в різних таких моментах, і буває несподіваних, то, напевно, вже така професійна деформація.
Я на вашій сторінці зустрівся з таким іменем, і ви вже згадали таке ім'я, як Оскар Кольберг. Розкажіть нам про нього, що це за людина?
Це був польський етнограф, який досліджував народне мистецтво і не тільки Польщі, а він вивчав і Галичину, і Волинь, багато Покуття. Не пам'ятаю, чи до Поділля він дійшов, і він вивчав різні звичаї, і в тому числі писанки. І в нього є гарні таблиці, Дві таблиці на одній 30 писанок, на одній 29. І от я їх всіх відтворила, і я тим пишаюся. І ще крім того, що тим, що вони ще в мене ще нікуди <laughs> не пішли. Велике задоволення їх писати кожного року перед Великоднем, коли я пишу писанки такі в цибулині, щоб їх посвячувати, я обов'язково йду сюди за зразками. Вони не складні, вони дуже виразні. Небагато зображення, багато вираження в них.
Кого б ви ще могли виділити з митців у такій сфері? Можливо, писанкарів або хто займається схожими видами мистецтва?
Угу. Ну, я б хотіла ще згадати Мирон Кордуба. Він теж, ота книжка, то вже перевидання. Перший раз та книжка вийшла в 1889 році. Тобто більше ніж 100 років та книжка була, і теж звідси я теж надіюсь, що всі напишу. От, почала писати деякі з оцих писанок вже є звідси. Сучасних писанкарів, тих, яких я не всіх я знаю особисто, не всіх я встигла застати. От є, в нас був такий земляк, в Червонограді жив Тарас Городецький. Таких досконалих, таких прекрасних писанок я більше не знаю. От, і от я маю, книжка є його Віри Манько, писанки Тараса Городецького. Тут такі шедеври, і то теж можна дивитися, надихати, і хочеться їх повторювати. Теж в Червонограді з ним була знайома Юля Бурко. Моя сусідка, подруга, союзянка, Союзу українок Ірина Мандрик. Ми з нею вже написали раз повну колекцію сокальських писанок, які знайшли, вже роздарували і поїздили з ними виставками. Була виставка в нас в Сокальському музеї, була в Стрию. Вже нема, будемо знов писати. Віра Манько, сама писанкарка, пише дуже багато і також видає, систематизує. От недавно в неї вийшла книжка «Покутські писанки». То я чула, що вона їде, там купує в людей, в місцевих майстрів, і людям дає можливість заробити, і сама потім відтворює ті писанки і систематизує. Дуже багато в неї гарних видань, на які я орієнтуюся. Олександр Опарій, він був другом Тараса Городецького, і такі писанки неземної, космічної краси писанки. Коли трошки ознайомимося, то можемо вже їх впізнавати. Видно руку майстра-художника. Зоя Сташук, Оксана Білоус, Тетяна Коновал. Я б хотіла ще виділити Галину Коваленко. Вона не дуже така публічна людина, але я її писанки впізнаю, і мені хочеться їх повторювати. Дуже мені подобається її стиль, так до душі попадає. Я б хотіла з нею колись познайомитися особисто. Була гарна писанкарка Боже, зараз згадаю, Ганна Косів. В неї є дві писанки за трипільськими мотивами і за мотивами полтавських рушників. Ще б я хотіла з такою вдячністю згадати тих писанкарок, які саме досліджували і продовжують досліджувати природні барвники. Тетяна Влененко і Люба Ктіторова випустили книжку «Фарбування писанок природними барвниками». Ірина Михалевич і блог веде, і постійно тим займається, і теж дуже надихає. Тарас Городецький теж колись досліджував. От закордонних є, от в інстаграмі Наталі Кіт, дуже гарні в неї роботи, і вона дуже щедро ділиться своїми процесами. Вона от часто знімає, часто показує, як робить, і можна просто дивитися, і то така медитативна і сама робота, і спостерігати за тим, як людина вміючи робить, гарно творить, і то здається легко. От. То є такі люди, за яких я так тримаюся своїми думками і своїми емоціями. Я дуже надіюся і сподіваюся, що після перемоги, коли в нас тут буде затверджений план Маршала для України і <clears throat> з'являться гроші, і ті гроші вже не будуть шкодувати на культуру і на те, щоб підтримувати і народних митців, і ненародних митців. Тому що то є культура, то є душа. Якщо народ не пильнує своєї культури, своїх коренів, своєї освіти, яке майбутнє в нього може бути?
А з приводу людського ресурсу і взагалі ресурсу творців, як ви думаєте, в Україні достатньо таких, щоб...
Ой, дуже багато, дуже багато. Я знаю, ну от, наприклад, є люди, які виїхали з окупованих територій. Таня Коновал, писанкарка, дуже, дуже вона талановита, і вона в Києві працювала, вела гурток, спочатку приїхала зі Сходу, <clears throat> а зараз із Києва приїхала, я не знаю, де зараз вона, можливо, у Львові. От. І намагається заробляти саме писанкарством, їй треба знімати кімнату чи квартиру. Ці теперішні люди, для них якихось, ну, які в цю гарячу фазу війни, для них є підтримка держави. А ті, хто виїхали в 2014 році, вони вже під те не підпадають. Ну, нелегко. Я б дуже хотіла, щоб була можливість і підтримка держави, і щоб люди могли гідно заробити і гідно жити, щоб були в достатку.
І на завершення, яку б ви могли пораду дати або сказати настанову людям, які хочуть почати займатися такого роду творчістю, або взагалі будь-якого роду творчістю, скажіть своє пораду людям, які ще не наважились.
Я би сказала, дозволити собі. Я так часто чую: я не хочу писати, тому що в мене буде криво. Я кожен раз людей переконую в тому, що криво всіх спочатку. Напевно, є якісь дуже обдаровані люди, які відразу пишуть геніально рівні лінії. Я з такими не знайома. Я сама пишу криво. Я коли зроблю перерву, то в мене ті перші лінії, якби дитина якась писала. То нормально, ми живі люди, ми дихаємо, в нас б'ється серце, ми вібруємо. А на опуклій поверхні то дуже непросто написати рівну лінію. Вправлятися, треба спробувати. Краще писати криво, ніж не писати. Спробувати, не сподобається, ну ні. А якщо сподобається, а якщо людина виявляється писанкар, вона тоді дізнається вже, а стільки років втрачено. Тому творчість то є те, що нас надихає, що дає нам енергію, що нас рівноважує. Я би радила все-таки знайти і спробувати піти на різні майстер-класи, піти на кераміку, на писанкарство, не знаю, на розписи різні, на живописи, фото, фотографування теж творчість, музика творчість різна. Шукати і знайти.
Дякую вам за це прекрасне інтерв'ю. Мені особисто було дуже цікаво, дуже багато цінної інформації для себе почув.
Дякую.
Я зрозумів, що я ніколи навіть не пробував малювати писанки, тому чекайте мене також.
Запрошую. Буду рада.
Я буду пробувати обов'язково. Дякую вам.
Буду рада. Я дякую навзаєм.